Добрих людей.
Миру.
Ну, Миколаєву не вистачає тої самої самобутності. Тобто, щоб ми розуміли, хто ми, звідки ми, що в нас є, чому воно в нас є, і що нам не вистачає. Ну, тобто самобутності. Ми були такі самобутні. <laughs>
Доріг і води чистої.
Доріг.
Так, тому що да, зараз, коли є дитина, дуже її важко возити.
Особливо з коляскою, коли йдеш, це дуже відчувається. Так.
Тільки на Соборній нормальна більш-менш дорога, навіть це близько Соборної, Московська там вулиця, там взагалі неможливо це робити. І дитина там колихається дуже сильно у колясці.
Хочеться використовувати наявність наших річок. Я думала про це, що у нас є такі гарні річки, але якось не використовуються. Якісь гарні такі фонтани, як ми приїжджаємо дивитися в Умань на фонтани або ще якесь місто, а є можливість у нас таке зробити. Хочеться оновлення, хочеться, щоб місто було чисте і затишне.